Всім привіт, ви на каналі Каділак Y T, і сьогодні я апну сорок п'ятий ранг на Colt. До речі, вже змінився фон, такий гарний, обнову додали. Так, ми вже зайшли і чекаємо. Ну, йду я поки лутати банки. Треба якісь баночки. О, я вже бачу Тару, ти диви на неї. Все, вже заспавнила свій гаджет. Мінус одна банка, мінус друга. Ти диви на неї. Ну добре, хоч тут заберемо банку. Так, ідемо, де вона там є. Ідемо на неї подивимося. О, вона є. Треба її зараз пробувати прострілювати. Так, ну вона заспавнила свій гаджет і пішла туди наверх. Там хто Отіс чи хто то такий стріляє по ній. Ну, я вже бачу, я попадаю вже. Я вже навіть попадаю. Починаю, пробую її щось зажимати. І тут Едгар з ультою. Трохи небезпечно. Я її забив. Все, мінус Тара. Так, йдемо наверх. Йдемо наверх. О, мінус восьмий бот. Так, я вже бачу тут Фенга. Мінус Леон. Так. І по Фенгу, ну, мінус ульта. Фенг тут по мені щось старається попадати. Там Пайпер. Дивіться, вже зажимають мене. І з того боку ще й Бул. Я буду Була відганяти, пробувати його хоч щось накоцати, щось по ньому попасти, хоч трошки. Ось. Ну, попав вже раз. Так, ну, я його відводжу. Там мінус Пайпер, Фенг її забрав. Фенг з ультою. І мене вже Бул підтискає, піджимає. Я стараюсь, хотів туди піти. Просираю ульту. Бул має ульту, той має ульту, все, це мінус. Ось, Бул мене зажав. Всім дякую за перегляд, до зустрічі, до нових відео.